Відомо, що садові лілії можна висаджувати в квітник восени і навесні, тому садівники зазвичай вибирають час для посадки на свій розсуд, виходячи з особистої зручності. Чи є насправді різниця, коли садити лілії на початку сезону або в кінці? Як впливає на рослини осіння і весняна посадка? Чому виникло питання про кращий термін? На просторах інтернету зустрічається вельми суперечлива інформація про те, коли висаджувати цибулини лілій. Одні джерела стверджують, що слід зайнятися посадкою якомога раніше навесні. Трохи тільки з'явилися сходи рослин, інакше можна легко пошкодити молоді тендітні стебла. В інших джерелах рекомендується почекати до початку травня, щоб виключити ймовірність поворотних заморозків. Адже навіть слабкі заморозки можуть пошкодити квіткові бруньки у лілій і верхівки ніжних пагонів. В одному думка безлічі садівничих веб-ресурсів сходиться, найкращі терміни посадки лілій припадають на осінній період, з перших чисел вересня і до початку жовтня. У посаджених в цей час цибулин лілій коренева система встигає добре розвинутися, повністю зміцнівши, а навесні пустилися в ріст рослини спокійно перенесуть квітневі похолодання. Якщо ж відразу після посадки температура сильно знизилася або почалися перші заморозки, висаджені цибулини потрібно раніше вкрити на зиму. Ритм життя лілій в природі. Щоб розібратися в питанні, коли садити лілії, давайте згадаємо, як ростуть ці квіти в природному середовищі, в заплавних частинах річок, на схилах гір, на лісових галявинах вони з'являються, як правило, на нейтральній ґрунті з великим шаром органіки, піску та інших розпушувачів ґрунту. Зимостійкістю ці рослини не відрізняються. Взимку в природних умовах лілії прикриті сухою травою, опалим листям і пухнастими заметами, точно також і в саду лілія краще переносить зиму під рослинними залишками, занесеними снігом. При природному ритмі життя до кінця літа лілія відцвітає, стебло її жовтіє і відмирає разом з частиною коренів, а цибулина переходить в стан спокою. Через пару тижнів період спокою закінчується, у лілії знову починають відростати коріння, а маса цибулини протягом всієї зими збільшується. Навесні лілія дає цветоносну нирку з першими ж теплими днями. Ось чому осінь – це дуже вдалий час, коли можна садити лілії або пересаджувати. У період спокою цибулини лілії безболісно переносять вилучення з ґрунту і втрату коренів, а за зиму посаджені цибулинки встигають найкращим чином вкоренитися, що забезпечує рясне цвітіння і довголіття лілій. Головне, не допускайте наявності паростків на цибулинах, інакше вони відразу при посадці в ґрунт рушать в зростання і загинуть при перших же морозах. Коли висаджувати лілії різних видів, якщо ви вирощуєте на своїй ділянці відразу кілька різновидів лілії, ви повинні знати, коли садити цибулини лілій кожного виду, щоб вони найкраще прижилися. В першу чергу рекомендується висадити восени білі лілії, оскільки у них період спокою найкоротший, А для сортів і гібридів білої лілії дуже важливо встигнути вчасно вкоренитися і сформувати потужну кореневу систему. Рясне цвітіння білих лілій багато в чому залежить від того, наскільки встигло розвинутися рослина восени і наскільки вдало перезимувало. Після білих лілій можна приступати до висаджування кавказьких видів, а потім і північноамериканських. Навесні ці різновиди лілії висаджувати в ґрунт категорично не рекомендується, оскільки вони і так досить важко ростуть в українських умовах. Деякі осеннецветущі види лілій, тигрові і тибетські лілії, східні, трубчасті і азіатські гібриди допускається садити навесні, максимально ранні терміни, як тільки розтане сніг і прогріється ґрунт, якщо з посадкою запізнитися, погіршиться укорінення рослин, переваги та недоліки весняної посадки. Чому весняна посадка лілій не бажана? Досить часто цибулини лілій, посаджених у весняний період, до осені приходять в плачевний стан через те, що незміцнілі порядком коріння погано справляються зі своєю функцією, в результаті стебло і квіти харчуються за рахунок самої цибулини. Викопавши восени цибулину, можна спостерігати, що листки її стали немов з паперу, а коріння потемніли і почали відмирати. Звичайно, в більшості випадків такий результат залежить від порушень під час транспортування цибулин і від сорту лілії. У деяких цибулин до осені зберігається життєздатний вигляд, і тільки зимівля призводить до загибелі рослини. Інша особливість весняної посадки – відсутність діток на цибулинах. В той час, як при осінній посадці діток утворюється до 10 штук на одній цибулинці. Для тих, хто розмножує лілії дітками, цей факт має велике значення. Проте, весняний час посадки лілій має і свої переваги. Ви можете купувати різні сорти лілій в будь-який час року. Викопані восени цибулини добре зберігаються в холодильнику. При домашньому зберіганні цибулин виключається ризик їх вимокання або вимерзання в ґрунті взимку. Забезпечені сприятливі умови для приживлюваності лілій на новому місці. Визначаючись, коли краще садити лілії, в першу чергу орієнтуйтеся на сорти і види квітів. Так, північноамериканські лілії навесні висаджувати просто безглуздо, а ось орієнтальні гібриди та інші поздноцвітущі лілії, навпаки, краще будуть цвісти при весняній посадці.